Близько півтора мільйона євро – грант НЕФКО, який отримає Хмельницький на капітальний ремонт і реконструкцію житла для переселенців. Нині на позачерговій сесії депутати затвердили договір на фінансування проєкту. Одностайно підтримали рішення про виділення коштів для дванадцяти родин полонених і зниклих безвісти мешканців громади – п'ятдесят тисяч гривень для кожної.
Це дванадцять тих, хто наразі надав документи. Документи зараз дозбирають, доносять ще родини, ця кількість буде більша. Ну і, власне, знову ж таки, хто напише заяву, принесе документи, ми на наступній сесії чи на наступних сесіях так само п'ятдесят тисяч гривень будемо виділяти.
Чергову максимальну одноразову матеріальну допомогу по п'ятдесят тисяч гривень надали батькам трирічної Софії Коваль. Рішенням сесії у церков Московського патріархату забрали право на користування двома земельними ділянками, зокрема на вулиці Юрія Руфа.
Рішенням дві тисячі десятого року було передано також постійне користування земельну ділянку по вулиці теперішньої Юрія Руфа, колишньої вулиці Чехова, під будівництво відповідно культових споруд. Наразі на виконання рішення сімнадцятої сесії двадцять другого року ми також підготували проект рішення про припинення права постійного користування на земельну ділянку.
Ми припиняємо право користування земельними ділянками, по суті, релігійній організації, яка має прямі зв'язки з державою-терористом. Ну і десь на цій земельній ділянці буде сквер, десь, можливо, будуть інші цільові призначення визначатися. Ну, але ми будемо далі продовжувати робити все, аби агентури, ворожої агентури в особі релігійних організацій у нас було якомога менше.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.